Людяність – це якраз і є ознака цивілізованої України. Війна, яка тут відбувається, це війна за майбутнє людства. І оце усвідомлення цього, як донести це, цей меседж, що це є відповідальність загальна, це питання до всіх, і відповідь повинна бути на всього людства. Ти будеш робити все можливе, щоб не потрапити в полон. Тому свобода залишається тим надважливим стрижнем того існування і під час війни. Перед нами патологія в таких катастрофічних масштабах. І ця патологія не має людського виміру. Я дивлюсь на травму як на певний досвід. І тоді, коли я а, усвідомлюю, усвідомлюю цю травму, я можу її проговорити, але от як він теж і проговорює і виписує, тоді з'являється сенс. Не в самому стражданні сенс, а сенс в тому, як ми далі з цим стражданням живемо далі. Для мене українська мова – це тотальне відчуття. Це не тільки в російської, да, слушать, слышать і слушать, слушать і слышать. Ну, практично немає різниці. А слухати і чути – це означає, що ти глибинно там, да, ти можеш бути відкритим до нових сенсів, до нових викликів, ти можеш зростати. І це є важлива робота. Помста в такому побутовому сенсі, вона деструктивна. А коли ми, знову ж таки, тут якраз приклад наповнення сенсом, наповнення сенсом. Як тільки вона наповнюється сенсом, це не стає помстою в такому розумінні. Це вже є дійсно, ми працюємо в просторі справедливості. Це не помста, а справедливість. Тобто любов, вона багатовимірна і проявляється саме в процесі, тому що любов – це дія, це не слова. Я постійно підкреслюю, що не треба відзеркалювати ворога, не треба відзеркалювати росіян, вони самі себе дегуманізують, це не ми їх дегуманізуємо. Вони своїми діями з самого початку себе дегуманізували і демонізували навіть певною мірою.